Вітаю усіх на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Новинки та товари з жовтими цінниками. Приємного усіх перегляду та гарного вихідного дня. Трубочки для напоїв 19 гривень. Ніж для сиру та картоплі 39. Ніж для піци 29. Лопатка кухонна силіконова 19. Лопатка кухонна силіконова 34. Щипці кухонні 39. Молоток кухонний металевий 49. Ніж кухонний універсальний 59. Сокира кухонна 139. Набір кухонного інвентарю 69. Ніж для піци 19. Пергамент для випічки 39, 5 метрів. Пергамент на 5 метрів 15. Пергамент для випічки 34. Рукав для запікання 3 метри 12 гривень. Рукав для запікання Фрекен Бок 3 метри 29. Салатник фарфоровий 77. Стакан скляний низький гора 59. Миска глибока металева 24. Кружка сито для просіювання 88. Каструля з кришкою 349, діаметр 18 см. Каструля на діаметр 20 см 399. Металева каструля з кришкою 149. Набір келихів 129, 2 штуки. Набір фужерів 119. Набір келихів для вина 219. Термос 129. 149. Термочашка металева 199. Пляшка для напоїв пластикова 77. Термопляшка дитяча Смайл 64. Овочерізка 49.
Форма для випікання 179. Каструля скляна кругла 1 літра 149. Форма для випікання силіконова 69. Форма силіконова для випікання хліба 88. Кольори в наявності. Форма силіконова 77. Аромадифузор 99. Аромати на вибір. Олія ефірна 39, 10 мл. Аромадифузор 109. Підсвічник зі свічкою на гелевій основі 55. Свічка чайна 19. Підсвічник скляний 27. Фоторамка 39. Ключниця настінна дерев'яна 74. Скарбничка металева 49. Свічка ароматизована 44. Свічка побутова біла 9. Свічка побутова 4 гривні. Набір свічок 10 штук 24. Набір свічок чайних 6 штук 55. 6 штук в упаковці 27. Лаванда та лісові ягоди. Коробка подарункова 27. Кольори на вибір. Більша коробка 39. Набір троянд декоративних 34. Попільниця скляна 34. Гра картонна розважальна 129. Гра настінна романтична 109. 99. Набір кульок повітряних 10 штук 34. Пакет подарунковий 22 гривні.
Годинник настільний 169. Годинник на батарейках круглих 129. Набір світильників 169. Ліхтарик світодіодний 64. Нічник портативний 77. Нічник овальний 29. Світильник лінійний 149. Світильник настінний 64. Ліхтар на голову 39. Світильник LED 169. 22 гривні ліхтар ручний на батарейках. Ліхтар-вимикач на батарейках 59. Маслянка кухонна пластикова 55. Мінус 30% на усі аксесуари для волосся. Краб для волосся 34. Кольори є різні. Краб для волосся 27. Набір резинок для волосся 22 гривні. Годинник 99. Щітка для волосся масажна 77. Масажна щітка для волосся 88. 119 в різних кольорах. Обруч для волосся металевий 24. 7 гривень. Заколка для волосся 19. 29. Резинка для волосся 9. Пов'язка 59. Палітра тіней 129. Набір подарунковий 99. Бальзам для губ, шампунь та бальзам для волосся.
Набір подарунковий 99. Набір Сйоз 249. 159 гель для душу та шампунь Фа. Антипреспірант 119 подарунковий набір. Набір дитячий подарунковий 179. Чоловічий 159. Віск для брів 99. Помада для губ 49. 129. Блиск для губ 29 маска. Маска для обличчя 24. Аромати на вибір. Манго, полуниця, грейпфрукт, ківі. Гель для брів 99.